Слово Боже на сьогодні. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова слухати Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса хай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Матея. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосерді, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше, хіба викинуть її геть, щоб топтали люди. Ви світло світу. Не може сховатися місто, що лежить на верху гори, і не запалює світла, та й не ставлять його під посудиною лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно бо кажу вам, доки перейде небо і земля, ні одна йота, ні одна риска закону не перейде, поки все не здійсниться. Сьогодні мене торкнуло такі слова: блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Роздумуючи над словом тихі, можна ще по-інакшому сказати лагідні.
Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Ми знаємо, що лагідність нашого Спасителя виявлялася його служіння до людини. Його позиції він служив нам, який прийшов із небес для того, щоб нам послужити. І ми маємо брати приклад з нього, що ми були готові кожному послужити, навіть тим, які ми не дуже їх любимо чи їх не приймаємо. Наступний стишок мене вразив: так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Якщо ми будемо іншим служити, то також будуть бачити наші добрі вчинки. І вони також схочуть пізнати того Спасителя, до якого ми взиваємо, молимося, просимо про допомогу. Господи, навчи мене бути лагідною до моїх ближніх. Навчи мене, щоб я могла робити ті вчинки, щоб вони бачили, що Ти є у мені, щоб вони могли повірити в Тебе. Ісусе, прошу Тебе, допоможи, щоб я могла показати добрий приклад для інших. Амінь.